Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується наш наступний гість, це політичний аналітик Ярослав Макітра. Вітання, пане Ярославе.
Доброго дня.
Пане Ярославе, знаємо, що в Україні створили нове громадське об'єднання українців та білорусів, Центр білоруських комунікацій воно називається. Розкажіть, будь ласка, про мету і ціль цього об'єднання і кого воно об'єднало.
Ну, якщо глобально, то ціль демократична трансформація Білорусі, формування Балто-Чорноморського Союзу, якщо ми говоримо так глобально, куди ми якби рухаємося і куди, для чого створювалася якби організація.
Угу.
Кого об'єднує? Об'єднання? Ну, йдеться, звичайно, про українців білорусів, як ви, власне, сказали, це тих людей, хто розуміє, що майбутнє України і майбутнє Білорусі, демократичної нової Білорусі, є багато чим пов'язане, у нас багато чого спільного, і ми є взаємозалежні. Тому вже зараз потрібно вибудовувати правильні стосунки між українцями і білорусами для того, щоб в майбутньому, сподіваємося, дуже швидкому майбутньому, та трансформація, зміна Білорусі, яка буде, вона також позитивно відбувалася і на українцях, і так далі. Тому, от, власне, створене таке об'єднання. Зараз у нас формується команда, це там люди публічні, здебільшого, так, як представники Білорусі, звичайно, демократичної Білорусі, так і з боку України, але ми відкриті там до співпраці і до, скажімо так, залучення нових людей, хто поділяє ці погляди.
Угу. А з боку білорусів, хто це має бути? Чи це лише ті білоруси, які виїхали в еміграцію в Україну, чи це, можливо, які перебувають за кордонами режиму Лукашенка?
Ну, тут не, не суть важливо, де перебувають, звичайно, в силу тих обставин, які зараз є в Білорусі, це в основному ті, що не знаходяться на, на території Білорусі. Звичайно, хотілося, щоб це були е, громадяни Білорусі, які там е, проживають, але в силу обставин ми розуміємо, той, хто поділяє погляди там вільної е, Білорусі, а не придатку до Росії, звичайно, таких Білорусі, якщо вони є, то їм важко вести якусь публічну діяльність. Тим більше ці люди покинули територію Білорусі. Е, зараз ми, ну, в наших, скажімо так, лавах команді представники полку Каліновського, є там інші публічні особи, які чинили спротив режиму Лукашенко у двадцятому році. Тобто, ну, я, я не хотів би там, можливо, зараз називати там всі прізвища, тому що команда формується, переконаний, це буде багато людей, це буде десятки там людей і так далі. Тому тут, ну, повторюсь, важливо поділяти цінності, погляди. Це не важливо, чи в даному випадку ці люди представляють там якусь команду чи там Тихановської, чи інших напрямків білоруської опозиції, чи взагалі вони є навіть присутні прямо в політиці. Це не є абсолютно обов'язково. Звичайно, це всі люди доброї волі, які бачать спільне скажімо так, майбутні відносини позитивні між Україною і Росією, в тому, між Україною, звичайно, Білорусією, в тому ключі, в якому, ну, я от, власне, озвучив, тому що демократична вільна Білорусь – це в тому числі і, скажімо так, спокій на наших північних кордонах, так, чому це вигідно для України. Не кажучи вже про те, що це така Балто-Чорноморська дуга, по суті, це такий, ну, скажімо, форпост проти Росії, це таке, якби, спільний союз, який серйозно має протидіяти Росії в інтересах, в тому числі і всієї Європи, і безпосередньо наших держав. Тому якби така от, власне, концепція і таке бачення, яке формується.
Пане Ярославе, то якими все-таки методами, на вашу думку, зараз найефективніше діяти в, в плані ось цієї деокупації майбутньої Білорусі, в тому числі? Це має бути якась інформативна діяльність чи, чи щось ще?
Звичайно, якщо ми говоримо про громадське об'єднання, звичайно, в основному це донесення позиції, звичайно, це робота з інформацією, робота зі смислами і так далі. Але як для того, щоб провести, так як ви кажете, там деокупацію Білорусі, зрозуміло, що це без певних навіть силових дій, очевидно, це може не мати там результату. Як те, що в Білорусі є достатня кількість, критична маса людей, яка хоче зміни режиму, ми це побачили в дві тисячі двадцятому році, і зараз велика кількість білорусів активно над тим працює, в тому числі за межами Білорусі. Багато є так тих, хто воює і в лавах Зе Се У проти Росії, російської е, окупації і так далі. Все це в загальному, звичайно, впливатиме на ситуацію, на розвиток подій в Білорусі. Але ще що головне зараз потрібно, напевне, білорусам, вони це самі розуміють і говорять, так, це те, що потрібно повертатися до своєї, скажімо так, самоідентифікації, відроджувати себе, розуміти, що білорус насамперед він є білорус, що я маю на увазі. Як тільки білоруси починають говорити білоруською мовою, згадувати, вигадувати, вивчати свою історію, вони не розуміють тоді, для чого їм той формат співпраці, умовної співпраці з Росією, який є зараз, а яке майбутнє несе для Білорусі, для білоруської нації, народу, от, власне, те, те, що зараз пропонує Лукашенко і цей такий вимира-, вмираючий совковий режим. Він не має жодного майбутнього, не має жодної візії. І тільки от, власне, оцей і апеляція до того, до білоруського, апеляція до своїх корінь, до самих себе. Це і є тим таким важливим інструментом, який побуджує всі інші дії, там уже безпосередньо практичні, чи це силові там дії на фронті, чи це культурний там фронт, інформаційний. Білорусь, до речі, розвинутий дуже серйозно, це такий окремий білоруський феномен, спортивний опозиційний фронт, а велика кількість спортсменів брала участь в протестах і зараз покинула територію Білорусі, і, а багато з них зараз отримали дуже серйозні вироки, сидять в тюрмі в Білорусі. Тобто Саме найголовніше – це повернутися до самих себе, до, до своїх витоків. І тоді все стає на свої місця. В принципі, це той процес, який е, пройшли, вже хочеться в це вірити. Е, українці, так, ми, ми вже зараз, е, після двадцять четвертого лютого, це чітко, двадцять другого року чітко усвідомили, е, хто ми є, куди ми рухаємося. І тому Білорусь, ну, скажімо так, на півдороги до цього, е, очевидно, процесу.
Пане Ярославе, ну, в момент, коли востаннє е, самопроголошений президент Лукашенко в Білорусі захопив владу для виборів, де він не виграв, е, була, ну, скажімо так, не дуже велика частина людей в Білорусі під час протестів, яка готова була діяти радикально. На вашу думку, як ви зараз помічаєте, збільшилась кількість тих людей, які готові в майбутньому, коли буде можливість діяти радикальніше заради ось цієї свободи Білорусі?
Ну, таке непросте питання в якому сенсі. Звичайно, значна частина таких громадян покинула територію Білорусі, значна частина з них і діє зараз в цьому напрямку безпосередньо, воюючи на фронті. Але є і багато білорусів, які, перебуваючи на території Білорусі, проявляли ті чи інші акції прямої дії ще минулого року і цього року. Так звані рейкові там партизани, інші особи. Там є засуджені до десятки людей, які протидіяли російській е, армії, протидіяли режиму е, Лукашенка уже зараз. Звичайно, складно визначити зараз однозначно, яка кількість громадян Білорусі, які перебувають особливо на території Білорусі, готові в самий критичний момент там е, вчиняти ті чи інші там силові е, дії. Тому що той режим е, тиску, режим е, такий тоталітарний, який є в Білорусі, ну, такого не було в Україні і, напевне, навіть можна сказати, і в Росії. Е, це дуже серйозний там режим тиску, тобто, що країна менша в території, там велика кількість силових органів, які перевищують в середньому на кількість населення будь-яку країну Європи. Тому там дуже слідкують за будь-якими зараз проявами, тим паче після двохтисячного року. Але все залежить від е, з розвитку подій. І той факт, що е, Лукашенко до останнього там намагається е, уже не втрутитись на пряму війну, не, не дати своїх військ, вже свідчить про те, що є страх, є побоювання громадської думки е, білорусів, і спрогнозувати, як вони себе поведуть е, в критичний е, момент, який, очевидно, настане, ну, зараз прогнозувати непросто. В тому і завдання, щоб спрямувати весь цей спротив в одне русло, в одне правильне русло, для того, щоб зміна режиму відбулась максимально, скажімо так, наскільки це можливо, максимально ефективно і дала можливість білорусам почати нове, нове життя уже безпосередньо в союзі співпраці, в тому числі з Україною і всією європейською спільнотою.
Пане Ярославе, але раз, водночас разом з тим ми знаємо, що все-таки опозиція в Білорусі до Лукашенка є досить розрізненою, такою, як ви згадували про полк Кастуся Калиновського, який воює в лавах Збройних сил України, який, можна сказати, найбільш радикальний і виступає навіть за збройне повалення режиму Лукашенка. А є прихильники Зенона Позняка, які, наприклад, нічого спільного не хочуть мати з прихильниками Світлани Тихановської. Я, чи ви збираєтеся в вашому об'єднанні якимось чином об'єднати цю білоруську опозицію? На вашу думку, чи це реально на даний момент?
Слухати ці сторони, навіть що ви озвучили між собою, вони там один одного називають і агентами ка ге бе і так далі.
Так.
Тобто це такий дискурс дуже серйозний, там він не є там на рівні просто звинувачення, там досить серйозна дискусія в їхніх опозиційних колах не точиться. Ну, знаєте, примирити, тут, напевно, так питання і не стоїть об'єднати, тобто це вже питання самих конкретно білорусів, як вони це бачать. Але, е, що важливо, тобто, е, якби для України, бо все-таки, звичайно, в цій комунікації, співпраці ми, як громадяни України, так е, розуміємо ці процеси з нашого е, погляду е, українського. Тут важливо не хто конкретно з цих е, сил там е, хоче долучатися до цього процесу чи так далі. Е, ну, одним тут важливо, одним словом, якомога більшу кількість людей притягнути тих, хто поділяє погляди і цінності, і відставити в сторону ці, власне, внутрішні розбіжності. Немає якоїсь такої мети, що давайте там співпрацювати з тією організацією, чи з тією, чи з тією. Всі, хто поділяє погляди і цінності, мають максимально тягнутися і шукати точки дотику хоча б на цих окремих певних речах, де вони їх можуть знайти. От таким цим майданчик, ну, наше об'єднання, звичайно, може стати таким е, майданчиком, але стверджувати, що можна примирити ці сторони, чи це можливо і легко, ну, я думаю, тут примирить тільки хід історії, розвиток е, подій, і рано чи пізно е, їм таки доведеться знайти між собою, скажімо так, глобальні точки дотику, тому що це, звичайно, шкодить е, загальному там процесу опозиційному в Білорусі. Але, в принципі, загалом, ну, можливо, там цей дискурс і такий дещо різкий, але загалом, ну, ми розуміємо, така це одні із, скажімо так, е, ну, прикладів демократичного процесу, тобто певні дискусії, сперечання і так далі, вони будуть завжди, вони будуть притаманні, ну, будь-якому демократичному режиму чи демократичним політичним силам. Єдине, що погоджуюсь, ну, дискурс міг би бути, мав, мав би бути, напевне, трішки м'якший або як мінімум тоді з доказовою базою, коли звучать звинувачення, бо інколи справді, коли послухаєш ці сторони, ну, там дуже серйозні звинувачення і, не, і різнобачення тих чи інших подій.
Пане Ярославе, ну і щодо українців і їхнього ставлення до Білорусі, зараз знаємо, що згідно соціологічних опитувань близько вісімдесят відсотків українців негативно ставляться до Білорусі і, ну, і до самих білорусів, яких дійсно звинувачують в такій пасивності, в тому, що вони свого часу не змогли побороти режим Лукашенка в двадцятому році, що вони допустили вторгнення зі своєї території і те, що ракети і літаки стріляють з території Білорусі в територію України, на вашу думку, то чи зможуть українці якось примиритися з білорусами?
Дуже таке хороше питання. Тут важко, звичайно, звинувачувати нас, українців, в тому, в такому ставленні до білорусів, навіть народу, так, до Білорусі сучасної такої, тому що, зрозуміло, з території Білорусі здійснювався напад і все інше. Але тут потрібно, напевно, розрізняти все-таки тих людей, хто здійснює конкретні дії, хто їх веде, і тих, хто, можливо, в силу тих чи інших обставин в себе в Білорусі там так чи інакше бачить ці події і не здатний там до якогось спротиву. Що я маю на увазі? Треба трішки українцям, напевне, спробувати, наскільки це можливо, принаймні частині українців, спокійніше віднестися і розділити все-таки режим Лукашенка від конкретно Білорусі. От ви, власне, кажете, що не вдалося в двадцятому році. Ну, давайте ми проаналізуємо українську історію недавню. Так, дві тисячі четвертий рік українцям вдалося? Вдалося. А що ми отримали в дві тисячі десятому? Того ж самого Януковича на посаді, так? Потім знову був, тобто з першого разу, очевидно, не вдалося, так, якщо так говорити грубо. Алло, зв'язок пропадав,
Так,
Так, так, так, чуємо
так?
так, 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 чуємо.
вас.
Продовжуйте.
А чуєте, так. Так, тобто українцям також з першого разу, очевидно, напів вдалося. Так, в четвертому році ми мали знову ж таки чотирнадцятий рік, коли цей процес продовжиться. Тому що це важкий, непростий, складний процес. І тут потрібно розуміти, що в Білорусі в тому плані, ну, навіть ще важче, ніж нам. Тому чому? Тому що Україна е, більша, Україна за ресурсами, за всіма можливостями е, більша, і українців багато більше контактувало е, з Європою і так далі. У нас, ну, більше традиція, скажімо так, демократичні в принципі, і нам було десь простіше е, боротися з цим режимом, хоча б ми бачимо, до чого це призвело зараз, наскільки це складно і важко. А Білорусь, ну, вона все-таки менша, і вона більш піддатлива Росії, більше, набагато більше там був російський вплив все-таки, ніж, ніж в нас, і їм не вдалося найголовніше, напевне, це те, що, знаєте, от ми йшли десь, в принципі, до, до дві тисячі четвертого року, ну, напевно, десь разлом, плюс-мінус, так? Але у нас Кучма, при всіх там його не, недоліках, про які можна там довго говорити, але зумів і зрозумів так в критичний момент просто відмовитись від посади, відійти в сторону, і все-таки пішов історичний процес трішки по-іншому. А в Білорусі, ну, бачите, як е, тримається батько за крісло до останнього, очевидно, вже розуміючи, що він піде тільки з цієї посади ногами е, вперед. Тобто не вистачило там мудрості хоча б на якомусь етапі е, біло-, керівнику Білорусі стати все-таки білорусом, а не російським посіпакою. Тому тут якби багато таких речей, і тому треба спробувати все-таки, знаєте, у нас немає іншого варіанту, як шукати якісь варіанти дотику, співпраці і так далі з тими, з ким можна, звичайно, хто не вчиняв злочинів там і напряму не підтримував всю цю агресію. Але ми змушені, і це нормальний процес історичний, буде шукати точки дотику з білорусами, тим паче, повторюсь, велика кількість їх покинула територію Білорусі, багато хто знаходиться там і підтримує, в тому числі Україну, і навіть ризикуючи своїм життям. Білорусів, які, принаймні з того, що відомо, з тих даних, цифр, які є, так, які воюють за Україну, підтримують Ну, їх виглядає більше, як мінімум, ніж те, що є з Росії, яка в рази більше є за Україну. І на секундочку Білорусь не вчиняла, ну, скажімо так, пряму агресію, як, як, як держава стосовно України. Це режим Лукашенка там частково підтримав, так? Але а Росія напряму здійснила акт агресії, це не викликало з боку там росіян величезного спротиву навіть.
Пане Ярославе, чи плануєте якимось чином комунікувати з білорусами, які є прихильниками Лукашенка, які, яких називають на Білорусі «я батьки» ті самі, або ж навіть там є, мабуть, відсоток тих, які підтримують Путіна?
Пане Ярославе,
Звичайно, це, це основне, звичайно, любий акцент е, в такій діяльності, коли завдання стоїть змінити ставлення до подій, е, побачити себе з іншої сторони, звичайно, це цільовою аудиторією такого процесу будуть ті громадяни, хто сумнівається, так, або хто готовий змінити своє бачення і підхід. Тут, тут по-іншому ніяк. Це при, ну, але це можна зробити одним основним, скажімо так, засобом, про те, що говорив раніше, це відчути себе і побачити себе в Білорусі. Білоруси мають почути е, одне просте е, питання і дати собі на нього відповідь. Якщо ти білорус, якщо ви білоруси, у вас є своя мова, культура, історія і так далі. Тоді питання, що дає в даному випадку вам, як білорусам, е, цей союз з росіянами? Що дає це прислужництво Кремлю, де якому немає ніякого майбутнього? Російський режим падає, він погряз в війні, е, в санкційні удавки, так далі, так далі. Тобто Росії немає майбутнього, вони воюють за минуле С С С Р, причому навіть смислів війни як таких немає. Для чого це потрібно білорусам? Тому тут потрібно пропонувати візію і бачення. От є е, західна, е, західні, західний рух, так, є Україна, яка туди, е, туди йде, і є майбутнє там, і його можна там знайти, і ви там не втрачаєте свою ідентичність як білоруси, як держава. І є Росія, яка створює е, щось незрозуміле, нове, замість, знаєте, homo советикус цього совєтського чоловіка, тепер створює е, руський мір, який, по суті, не руський, а росіянський, так, е, певний мір, е, де в самій назві вже немає нічого ні білоруського, немає нічого ідентичного. Тому тут потрібно тільки апелювати і звертатися до власної ідентичності, до власного руху і до власного е, бачення. Тому, повторюсь, ті громадяни, які не вчиняли злочинів, не підтримували напряму там агресію ніяким чином, е, але мають якусь думку, яка йде в унісон, можливо, з цими процесами, з цими громадянами варто працювати, переконувати. Але якщо ці люди вчиняли злочини напряму і причетні до агресії, звичайно, вони повинні відповідати по закону, і тут неможливо, не можна з ними сідати за стіл там чи якихось перемовин, чи взагалі з ними спілкуватися. Їх потрібно, звичайно, притягувати до кримінальної відповідальності.
пане Ярославе, ну і на, ну і наостанок про таку, знову ж таки, соціологію, але більш правильну, можна сказати, для українців, що разом з тим, що до білорусів погіршило ставлення, то і до Лукашенка самого дев'яносто відсотків українців, от на, якраз на сайті вашої організації читаю, ставляться негативно.
Так, так.
Хоча десь візьмемо там десять років тому, то там взагалі до нього там левова частка населення повагою сталося, от нам би такого, ну, багато доводилось чути.
Та, мабуть, він був один з найбільш популярніших політиків України.
Це, напевно, вже якась такий е, правильна тенденція серед українців, дійсно, і, можливо, в майбутньому вони почнуть розрізняти справжніх білорусів і от таких от Лукашенків.
Я батько.
Ну так, так, власне, бо ми зараз більше говоримо про те, як безпосередньо там по процесу самі Білорусі впливати на Білорусь, а зараз ви правильно підняли питання стосовно, ну, глибше, як в Україні на це все е, е, реагувати. Звичайно, потрібно розрізняти, намагатися розрізняти білорусів і все-таки режим е, Лукашенка. Е, тому можна багато десятки прикладів наводити, чому це не одно ціле і не ідентичне. Стосовно Росії, там якраз це складніше набагато. Ми бачимо російську агресію, бачимо там мобілізацію і так далі, які, які там мінімальний буквально спротив. От, власне, допоки м- Білорусь в особі Лукашенка, білоруський режим не вступив в війну, багато речей можна і можна їм запобігти, можна багато питань донести і вирішити. Як тільки, не дай Бог, відбудеться безпосередньо вже така дія, коли там білоруська армія чи, чи вдруге дасть, дасть, буде змога, надасть змогу там для наступу росіян, чи навпаки навіть напряму вступить в війну, звичайно, тоді дуже багато можливостей для якогось дискурсу, діалогу і зміни позиції самих українців, ну, залишиться дуже мало, принаймні, на цьому процесі. Але ви, от, власне, цікаве також підняли питання от, е, про те, що, знаєте, думка змінилася в українців до Лукашенка, там до Путіна. Е, та був такий період, коли Путін прийшов тільки до влади е, в кінці дев'яностих, а в нас був Кучма, тобто там навпаки була демократія більше Єльцина, ніж у нас, так далі. І тут багато років Путін був найпопулярніший політик в Україні. Він міг навіть перемогти на виборах, якби мав таке бажання. Цей самий процес десь приблизно був із Лукашенком, коли було багато таких, ну, в принципі, демократичних процесів, нехай багато, нехай і химерних, маю на увазі різних політичних там склок, різних е, перетурбацій, і люди сприймали це як певний безлад, бардак, а от бачите, в Білорусі порядок, там сильна рука. Ну, але все це е, з часом, з процесом, ну, змінилося, видозмінилося. Ми тепер розуміємо, що таке, ми, як маю на увазі українці, так що таке Путін, що таке російський режим, вже не розуміє, як тоді п'ять-десять відсотків чи двадцять відсотків, я більшість. І що таке Лукашенко і його режим. І це саме прозріння і розуміння, воно неодмінно е, прийде і в Білорусі, просто іншого варіанту і сценарію немає для Білорусі, для України, окрім як змінювати себе, шукати. Знаєте, не, не, не можна так усі, хто мав якусь помилкову там чи іншу позицію, просто їх перекреслити зараз, сказати, все, тут от три відсотки там раніше вважало е, Лукашенка там поганим, чим п'ять чи двадцять років тому, давайте на них будемо будувати Україну. Звичайно, це нонсенс. Так і в даному випадку також потрібно працювати, переконувати і шукати аргументи і варіанти, як донести цю позицію, що Білорусь просто не має майбутнього при теперішньому розвитку подій.
Дякую вам, пане Ярославе. Політичний аналітик Ярослав Макітра був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про створення в Україні Центру білоруських комунікацій. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую вам.
Дякуємо, на все добре.